Про події війни говорить СтратКом. Ворожий винищувач Міг двадцять дев'ять знищили бійці спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Як повідомляє ГУР, багатоцільовий винищувач був уражений четвертого грудня на території військового аеродрому Кача в окупованому Криму. У ту ж ніч під удар потрапив і аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя. Також у ГУР повідомили, що за два тижні бійці їхнього спецпідрозділу уразили вісім ворожих цілей у Криму. Серед них фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири і три радіолокаційні станції. Підприємство, яке виробляє базові компоненти для вибухових речовин, уражено в Росії підрозділами Сил оборони. Як повідомили у Генеральному штабі Зе Ес У, зафіксовано пожежу після влучання в один із цехів Невинномиського азоту у Ставропольському краї Росії. Це одне з найбільших хімічних підприємств агресора, яке виробляє аміак та аміачну селітру. Об'єкт на постійній основі забезпечує низку підприємств В П К Росії і виконує функції хімічного хабу в системі технічного забезпечення бойових дій. Окрім цього, у Генштабі Зе Ес У підтвердили результати ураження по скупченню живої сили противника на полігоні поблизу Докучаєвська на тимчасово окупованій території Донецької області. За підтвердженими даними, втрати противника склали шістдесят військовослужбовців вбитими та пораненими. сто шістдесят сім бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на три менше, ніж за попередню добу. На Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят дві штурмові дії агресора. На Олександрівському напрямку противник здійснив дев'ятнадцять атак, на Костянтинівському – шістнадцять. Найменше боєзіткнень по одному на трьох напрямках – Краматорському, Оріхівському та Придніпровському. У четвер ворог здійснив шістдесят один авіаційний удар, скинув сто сімдесят три керовані авіабомби. Крім цього, здійснив шість тисяч шістсот шістдесят чотири обстріли, зокрема сто п'ятдесят три із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження чотири тисячі чотириста вісімдесят дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та три артилерійські системи противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті сорок російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили бойову машину, тридцять чотири артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, літак, чотириста двадцять чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, дев'яносто чотири одиниці автомобільної та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Понад двадцять три тисячі унікальних цілей противника уразило за листопад угруповання сил безпілотних систем. З них майже третина – особовий склад ворога. Як зазначили у командуванні сил безпілотних систем, дрони системно завдають глибинних ударів по енергетичних, військових, критичних та логістичних об'єктах, які Росія використовує для ведення війни проти України. Географія уражень охопила десятки цілей на тимчасово окупованих територіях та в тилових регіонах Росії. У листопаді противник зазнав значних втрат у паливно-енергетичній інфраструктурі. За результатами операцій глибинного ураження втрати Росії оцінюються в десятки мільярдів доларів, повідомили у силах безпілотних систем. дванадцятирічний хлопчик загинув, а його батьки дістали поранення. Такий наслідок російської атаки безпілотником по житловому сектору у Васильківській громаді на Дніпропетровщині. Там один приватний будинок зруйнований, ще один пошкоджений. Загалом один цивільний загинув та двадцять три зазнали поранень за одну добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти п'ятниці ворог атакував Україну із застосуванням ста тридцяти семи безпілотників різних типів. Із них близько дев'яноста шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено вісімдесят ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання п'ятдесяти семи ударних безпілотників на тринадцяти локаціях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. п'яте грудня – Міжнародний день волонтера. З цієї нагоди військове керівництво держави висловило подяку усім, хто підтримує українських воїнів. Як зазначив президент України, український захист базується на єдності та взаємопідтримці. Міністр оборони назвав волонтерський рух надійною опорою українського війська. Головнокомандувач Зе Ес У відзначив, що непогасний волонтерський рух – це найкраще свідчення реальної та дієвої єдності нашого народу і Збройних сил. Від самого початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році сотні тисяч українських волонтерів і волонтерок прийшли на допомогу українській армії. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.